Вітаю в етері «Контекст». Гість програми – документаліст, військовий журналіст Богдан Пападін. Богдане, вітаю, дякую, що долучився.
Вітаю, Дмитро.
Богдане, майже тиждень на мапі Deep State немає фіксації просування окупаційної армії на південному сході Дніпропетровщини. З чотирнадцятого листопада, зокрема, частина Данилівки перебуває у сірій зоні. Сіра зона застигла біля Новоолександрівки, в районах Вишневого, Єгорівки, Першотравневого. Чи можемо говорити про стабілізацію фронту на цих ділянках? Що там зараз відбувається?
Насправді не треба забувати, що Deep State також піддається регулярно тиску військово-політичному, тому аналітики не можуть в повній мірі там опубліковувати зміни на фронті так, як вони відбуваються в дійсності. Тому, звичайно, все відбувається з затримкою. Але скажу, що стосовно Данилівки, за моєю інформацією, зараз вже населений пункт перебуває під контролем Сил оборони України, тобто він був зачищений. Тому траса, яка йде з Покровського в бік Гуляйполя, зараз вона перебуває фактично під контролем, звичайно, Сил оборони, але цією трасою вже користуватись не можна, враховуючи те, що противник застосовує масові кількості дрони. Якщо брати район північніше, то противник зараз заявляє про окупацію маленького населеного пункту Гай. Це населений пункт в одну вулицю. Від нього до центральної частини селища Покровське сім кілометрів. Аристопіль, населений пункт перебуває в сірій зоні, неодноразово там також фіксується противник. Але поки що мова про те, що противник має змогу заходити в Велику Михайлівку, нема жодних свідчень цього. Звичайно, Велика Михайлівка значно більший населений пункт за Аристопіль, тому тут росіянам знадобиться значно більше сил. І сподіваюся, що сили оборони все ж таки зможуть тут вибудувати адекватну оборону, яка дасть змогу зупинити противника по річці Вовча. Тому ситуація на цій ділянці фронту зараз саме така.
Богдане, розкажи, будь ласка, про те, що відомо навколо ситуації в Новопавлівці після прориву росіян, чи вдалося зачистити ворога у населеному пункті, і які головні висновки можна зробити після цього механізованого штурму?
Ситуація дійсно непроста. Неодноразово я вже зазначав, і ми розмовляли, що піднімавши тему оборони і в смузі відповідальності сорок шостої окремої аеромобільної бригади, ми про це з вами говорили місяць-півтора тому назад. І ось саме через цю ділянку російська дев'яноста танкова дивізія спрямувала свою механізовану колону в бік Новопавлівки. Було декілька причин, чому так відбулося. Перше, звичайно, це погодні умови. Друга, це навколо Новопавлівки є два протитанкові рови, і в цих інженерних спорудах є прогалини для маневру нашої техніки і для здійснення евакуації з наших позицій. Цими прогалинами скористались росіяни, вони чудово бачили їх з дронів, і таким чином російська техніка змогла двічі зайти в Новопавлівку і спішити свій десант. Звичайно, російське командування розуміло, що більшість з тих, хто висадились в Новопавлівці, солдат з вісімдесятого танкового полку, вони загинуть, тому що дійсно ось такі маневри в глибину територію, яку ми контролюємо, там понад десять кілометрів, звичайно, що без постійної підтримки належної і враховуючи війну дронів, то ці солдати були приречені на те, що їх знищать. І дійсно, завдяки силам п'ятдесят дев'ятої бригади, сорок другої, більшість російських солдат було знищено, деякі навіть потрапили в полон. Але зараз противник продовжує заводити додаткові сили в Новопавлівку, користуючись погодними умовами. Тому казати, що Новопавлівка зачищена, на жаль, за моєю інформацією, я так не можу, на жаль, говорити. Є інформація, що противник намагається через річку Солона, яка проходить через Новопавлівку, форсувати її і фіксується в районі другої школи в Новопавлівці. Тому ситуація досить непроста, і противник буде намагатись зачепитись за цей населений пункт. Основними силами, які ми вражаємо противника, звичайно, це саме ударні дрони, тяжкі бомбери і еф пі ві-дрони. Частково ми задіємо, звичайно, і свої піхотні підрозділи, але треба розуміти, що в сучасній війні, якщо ти формуєш там групу більше трьох людей, то велика вірогідність того, що противник, противнику буде легше цю групу вразити, уразити. Тому фактично наші тут групи діють по дві, по три, по два, по три бійця. Тому ситуація непроста, дійсно непроста. Будемо сподіватися на адекватні рішення військового командування і те, що дійсно зможемо відбити Новопавлівку. Звичайно, першочергова ціль для того, щоб зачистити остаточно населений пункт, це, по-перше, сформувати рубіж оборони перед населеним пунктом. Це головна з умов. Якщо не буде рубежа оборони, тоді противник буде безкінечно просто туди заходити і накопичуватись. І тут або два варіанти. В певний період за погодних умов ми просто не зможемо знищити всіх, або інший варіант – це здійснити таку, знаєте, зробити кілзону, де противник буде нести масові втрати.
Богдане, під ударами кабів та безпілотників напередодні перебували Межівська, Васильківська громади. Яка ситуація у цих районах, що відомо тобі?
Противник регулярно задіє свою армійську авіацію і регулярно застосовує авіабомби по всій лінії бойового зіткнення, яка проходить по Дніпропетровській області. Тому, звичайно, що більшість з цих цілей, вони не є військовими, це просто точки на карті, які регулярно там виставляються і туди летять авіабомби. Тому дійсно зараз багато населених пунктів на Дніпропетровщині, на жаль, страждають від цинічних ударів з боку російської авіації.
Зафіксована окупація населеного пункту Веселе біля Гуляйполя у Запорізькій області. Як ситуація розгортається там? Знову доводиться говорити про Гуляйполе.
Гуляйполе – це важливий вузол нашої оборони, один з ключових в Запорізькій області. Противник це розуміє, і п'ята загальна військова армія Російської Федерації зараз намагається з півночі обійти цей населений пункт і фактично створити ну, таку передумови для оперативного оточення цього важливого населеного пункту. На жаль, в смузі двадцятого армійського корпусу, починаючи з вересня місяця, відбувається багато дивних речей. І ці дивні речі призводять до того, що ми втрачаємо багато наших територій, багато наших населених пунктів і, на жаль, втрачаємо багато наших бійців, тому що ті скандали і те, що відбувається там з бійцями сто двадцять п'ятої бригади, батальйонів, двох батальйонів, там з бійцями сто другої бригади, де масово родичі виходять на пікети, де обурення в соцмережах, де створюються відеоконференції для того, щоб заспокоїти родичів. Звичайно, це свідчення того, що командування тут, на жаль, не має адекватного контролю над ситуацією, яка відбувається.
І потрібно зробити, напевно, вже давно якісь висновки і більш, напевно, організованіше, ретельніше, відповідальніше відноситись до того, що відбувається на лінії фронту. Тому що у разі, якщо противник захопить Гуляйполе, це значно ускладнить наше положення в Запорізькій області, і це призведе до ще більшої небезпеки для Дніпропетровщини.
Богдане, внаслідок чергової російської атаки по Дніпру пошкоджень зазнав склад харчової продукції Всесвітньої продовольчої програми ООН. Суспільне Дніпро показали наслідки цього удару. Нагадаю, що декілька днів тому редакція цього каналу була просто знищена внаслідок іншого російського удару, іншої атаки. Богдане, ти розумієш взагалі логіку атаки по харчовому складу?
Звичайно, логіка тут повністю відсутня, і вся тенденція російських ударів по Дніпропетровщині, ракетних, по різних складах, магазинах, вона, на жаль, збільшується. Тобто ми можемо взагалі, знаєте, створити таку е, певну е, таблицю, де будемо вносити просто там майже не щодня, куди росіяни спрямовують свої ракети. Таке ж питання, чому було в Кам'янському знищений магазин «Епіцентр», куди влучила також ракета Х сто один, і потім ще е, один за одним там влітали шахеди. Це ж велике питання, навіщо було знищувати господарський магазин, навіщо було знищувати меблеву фабрику, меблевий магазин, склад в Дніпрі, ВІАР. Також велике питання, навіщо противник все це робить? Звичайно, для того, щоб, по-перше, у росіян дуже, дуже погано працює розвідка, і зазвичай такі удари, вони свідчать про те, що росіяни намагаються ось так от таким чином нащупати, де, можливо, знаходиться база зберігання, транспортування, можливо, виготовлення якихось компонентів або ще чогось. Звичайно, що це все, це повна маячня. І фактично такі удари це є таким актом залякування і демонстрації сили з боку Російської Федерації. Насправді, якщо прослідкувати стиль ведення бойових дій Росії там в Чечні і, або в Сирії, то фактично це продовження ось цих бомбардувань, які просто направлені на те, щоб знищити якомога більше цивільної інфраструктури, ну і, звичайно, вбити якомога більше людей.
Напередодні дуже стрімко почали з'являтися новини щодо американо-російського плану миру, з того, що просочується у ЗМІ, серед іншого, скорочення чисельності української армії, відмова від далекобійної зброї, вихід українських сил з Донецької області, США та інші країни визнають Крим і Донбас російською територією, офіційний статус російської мови як державної в Україні, повернення російської церкви, амністія для Р Ф за військові злочини, відмова від НАТО та миротворчих сил, повернення Росії до світової економіки. Богдане, чи є що сказати з цього приводу, адже все це виглядає просто як винагорода за війну для Путіна?
Ну, звичайно, це ніякий там не план миру, це план капітуляції України, тому, на мою думку, такі заяви і такі, така риторика Сполучених Штатів, ну, це повинно бути соромно, по-перше, Трампу, його адміністрації, взагалі людям, які причетні до таких переліків пунктів. Це фактично означає, що Сполучені Штати намагаються таким чином віддати повний контроль над тим, що відбувається в Україні, в руки Російської Федерації. Звичайно, є багато питань до, до нас, так, до того, до підготовки до війни, до відношення. Там є багато аспектів, які можна перелічувати. Але, звичайно, що потрібно виходити з тих реалій, які зараз відбуваються. І е, ми бачимо, що Росія – це дійсно країна, яка демонструє себе як країна-терорист, і м, жодних, жодних не було е, таких вчинків, де можна було сказати, що Росія, ну, відсторонюючись так від того, що відбувається на фронті, робить щось, можливо, там все щось добре на окупованій навіть території. Тому якби відслідковувати події з чотирнадцятого року, ми бачимо, що йде повна деградація окупованих територій. Донецьк, Луганськ, це перетворилось в Донецьк взагалі там до чотирнадцятого року це був один з міст України, яке швидко розвивалось, було одне з найбільших по населенню. А зараз ми отримуємо, що Донецьк і Луганськ – це глибинка Російської Федерації, де навіть проблема з водопостачанням. І, звичайно, що, по-перше, як можна скорочувати армію при умові, при тих умовах, що країна-агресор атакувала взагалі з декількох напрямків двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тобто таке, відно-, таке складається враження, що всі хочуть забути ті події, які відбувались, які відбувались в Маріуполі, коли російська авіація щоденно на нас наносила бомбові удари. Всі хочуть забути Маріупольський драмтеатр, де по різним оцінкам загинуло сотні людей. Всі хочуть забути е, Бучу, всі захочуть, хочуть заб- е, забути те, що відбувалося під Києвом. Всі хочуть забути Ізюмщину, ось ці масові поховання під Ізюмом. Звичайно, е, таким чином адміністрація Трампа хоче все це стерти е, з історії і залишити тільки те, що е, фактично їм зараз потрібно. Їм потрібен мир з Росією, але підкреслю, що е, якщо адміністрація Трампа йде на такі кроки, то е, час, коли е, американські солдати повинні будуть е, захи- е, захищати е, східний кордон е, країн НАТО, він буде е, стрімко наближатися.
Богдане, Мерц заявив, що українська армія буде оснащена далекобійною зброєю від Німеччини, і європейські країни виступають проти ось цього американського плану. Ти віриш у якусь рішучу відповідь європейців на існуючу позицію Білого дому щодо подальших перспектив для нашої країни зараз?
Е, Поки що, звичайно, це все е, лише слова. Німеччина постійно заявляє, що будуть передані далекобійні ракети, зокрема Таурус. На жаль, поки що це тільки заяви, і до м, фактів передачі даного озброєння поки що руки не дійшли. Е, Звичайно, м, Німеччина розуміє е, за рахунок своєї історії е, і тому, що відбувалось е, в цій країні в тридцятих роках минулого сторіччя, що факти і те, що відбувається в Російській Федерації, це е, пряма загроза для е, європейських країн. Тому, звичайно, що е, Німеччина також намагається здійснювати інформаційний і політичний тиск на прийняття рішень як з боку Росії, так і з боку Сполучених Штатів Америки.
Богдане, дуже дякуємо за твій час, перемоги, мирного неба. Друзі, гостем програми сьогодні був Богдан Пападін, документаліст, військовий журналіст. На все добре, до побачення. Бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.